Двоє випускників Карапчівського ліцею з румунською мовою викладання склали мультипредметний тест з української на максимальні двісті балів. Обидвоє не ходили до репетиторів.
Е, Трохи більше приділяли увагу вивченню української мови, бо було п'ять уроків української на тиждень, а з румунської тільки два. Я думав, що буде трохи гірше, десь сто сімдесят, але якось так склалося, що склав на двісті балів.
Треба дивитись дуже багато відео з Ютуба і слухати вчителів на уроці. Напевно, було вчителі. Вони найбільше вклад давали, і батьки, тому що моральна підтримка теж треба. Батьки давали морально, ми, вчителі знаннями.
Між собою діти можуть спілкуватися румунською. На уроці української мови завжди говорили українською. Це і допомогло добре вивчити предмет, говорить вчителька Малгожата Товарницька. На результати цьогорічних випускників вплинула і їхня наполегливість.
Якщо ми викладаємо якусь тему, то обов'язково порівнюємо з румунською мовою, щоб вони відчули. На уроці ми ніколи не розмовляємо румунською мовою, тільки українською. Таким чином, навіть діти, які погано володіють, то вони поступово-поступово вони вже починають володіти, стараються вже говорити. Якщо є бажання учнів, а це були такі учні, які дійсно вони завжди після уроку, як ми проводили якісь, якусь контрольну, вони завжди, а що там у мене? А як? Я там зробив помилку чи ні? Що там? Ось це дуже приємно було. І коли є таке ставлення дітей, <laughs> то тоді і вчитель працює зовсім інакше.
Обидва хлопці хочуть вступати у виші у Чернівцях. Костянтин у медичний університет, а Євгеній на факультет програмування. З огляду на те, що решту предметів також склали на високі бали, очікують, що вступлять на місця державного замовлення. Марина Буличева, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.